Останній раз показую, як правильно заварювати каву в одинадцять часов вечора вдома. Насипаємо цукор, насипали цукор дві ложечки. Далі беремо дві ложечки, насипаємо кави. Ось такі ложечки кави ми насипаємо. Насипали, не перемішуємо його. Беремо кип'яточок, чайник тільки-тільки закипів. Беремо чайника і заливаємо його кип'яточком. Заливаємо, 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 заляли. Далі беремо, перемішуємо все разом з цукром. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Все, і ждемо хвилин десять-п'ятнадцять. І у нас виходить класнюча кава. Все, поки вона заварюється, показую вам, що можна зробити, якщо у вас нема світа для телевізора. вісімсот п'ятдесят гривень інвертор на акумулятори під макітовську посадку. Раз. Далі павербанк, який заряджає вам ноутбук на сто тридцять ват, і сам павер заряджається за півтори години. Ніде нема такого павербанка, який заряджається за півтори години. Ціна всього-навсього три тисячі гривень.